У неділю другого червня росіяни з реактивної системи залпового вогню обстріляли об'єкти інфраструктури Шосткинської громади. Як повідомив міський голова Микола Нога, окупанти атакували Шосткинщину двома ракетами залпового вогню з касетними боєприпасами. На щастя, минулося без жертв та постраждалих, однак відвідувати місцевість неподалік від місць прильоту вкрай небезпечно.
І я звертаюсь до населення не відвідувати ліси і лісополоси, не наражати себе на небезпеку. Відповідні служби будуть працювати для того, щоб знешкодити ті боєприпаси, які не підірвалися.
Також на апаратній нараді міський голова повідомив трагічну звістку. На сході України сто п'ятдесят третій окремий батальйон Т Р О поніс втрати. Загинули, зокрема, жителі Шосткинської громади, які служили в складі цього підрозділу. У надзвичайно складних умовах наші земляки наразі відстоюють кожен метр української землі. Микола Нога вкотре закликав кожного посильно підтримувати армію.
Хлопці, якщо йдуть на позиції, то беруть з собою тільки воду і можуть дозволити собі декілька плиток шоколаду. Харчів нема можливості туди навіть взяти. Довгий час перебіжками, різними шляхами добираються до позицій. Бої йдуть за кожний будинок. І ми понесли втрати. Я прошу всіх підтримувати хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті. І найменші можливості, які в нас є, будемо концентрувати для того, щоб їм допомагати. Хлопці підбили танк наші, два Б Т Ри, мужньо захищають Україну. І вони повинні від нас отримати допомогу.
Лише за добу ворог направляє на позиції нашої бригади до ста безпілотників. Тому у найближчий час місцева влада планує придбати для військових засоби радіоелектронної боротьби.